Давай подивимось його думки. Він відчуває свою силу, він хоче керувати ситуацією. Можливо, навіть думає, як би так усе повернути, щоб вона сама зробила крок до мене. Є щось, про що він мовчить, може, не показує справжніх почуттів, або веде якусь хитру гру, перевіряючи тебе.
Він згадує моменти з тобою.
Це така сама тепла ностальгія, коли спалахами в голові миготять усмішка, голос, дотики, усвідомлення. Якась думка пробиває його, як блискавка. Може, він зрозумів, що ти йому справді важлива, або зважився на розмову, яку довго відкладав. Йому чогось не вистачає. Можливо, він відчуває твоє охолодження, або боїться, що може тебе втратити. Але почуття між вами нікуди не поділося. Він відчуває цей зв'язок, навіть якщо мовчить. Серце тягнеться до тебе, незважаючи ні на що. Він не хоче тебе відпускати, тримає всередині всі емоції, але відпустити не може. Він намагається знайти баланс, думає, як би не наробити дурниць, як зробити так, щоб усе склалося правильно. Він бачить у тобі шанс, можливість для чогось серйозного, цінного. Він захоплюється тобою. У його очах ти та, хто знає собі ціну, хто не побіжить за ним. І саме це змушує його думати про тебе ще сильніше.